Називається, нарешті вийшли з хати, правда?
Криком. Кавалерка прибула на відпочинок. Добрий день!
День.
Кнопа, доброго дня, вітаю вас в Трускавці.
Дякую.
Ой, круто.
Дуже приємно познайомитися з вами вживу.
Так, навзаєм, навзаєм. Вітання. Як тебе звати, Квіта? Дуже-дуже приємно.
Каже Марта, я не вірю, що я зараз з Гаєю Маю зустрінуся.
Чого? Привіт! Привіт!
Перестрашена.
Та чого перестрашно, вона ще не знає.
Привіт, Моніка, ми тебе бачимо в сторіс, але особисто не знайомі.
Доброго дня, Галя. Дуже приємно. Що, їдемо поселяти?
Їдемо, але ми е, з пакуночок, ми, може, ми тут переставимо.
Чи пакуночок ще й переставимо?
Ну, такі, ну, якісь,
Їдемо, так, їдемо, ви за нами, ми виїжджаємо, ви за нами.
їдемо туди. Добре. Так. Добре.
Їдемо заселяти.
Цей.
Тея? Так. О, мама головне теж не мама. Такі файні українські імена Тея. За що?
Казав мій дідо, що за лялькове ім'я?
Тея, Тея. Та ніби якась Маруся, Гануся, Тея.
Галюся.
Ні, Галюся.
У мене сестра Галя, вона каже, ви інакше ім'я вже не знайшли.
Може, копія мами? Йдемо, йдемо поселятися.
Так.
Манько, ходи.
Діма, візьми мульку.
Все, кавалерочка. Гості наші приїхали, тобто наша кавалерка з Тернополя, санаторій Віктор. Ідемо на поселення.
Віктор.
Ну, але в нас Віктор, так. Але в нас, як завжди, в Трускавці дощ. Я не можу зрозуміти, що то за погода така. Ну, але зараз будемо поселювати.
Та я під кришу.
Ви голодні?
Ні, я під кришу.
Спочатку я вас поселяю, а потім ви спуститесь до мене.
Ну, ми поселимо.
Давайте, і спуститесь з документами, і я вам розкажу, що і як. Добре?
Добре.
Б третій, ходіть.
Так, ти взяла свій паспорт?
І як тебе будуть поселяти? Мама щось вирішить зразу, правда?
Та мама завжди бере паспорт, а тато.
Завжди бере, так? Або тато, або мама.
Твій особливо.
Так.
Без різниці.
Ходіть.
Все, йдемо.
Дозвольте. Так, хто тут буде жити? Ходіть. Угу.
Йдемо першу сімейку.
Ой, вибачте, я
Тут прямо ресторан сніданок.
Ага. Да,
А то, що пам'ятаю, директор проходили директора, всіх на світі. Що привітали?
Ага.
До того вже
Марта, сходи, обережно.
Я два. Я собі. Я два всього.
Дівчата, хлопці, лишаю вам ключі два, не загубіть.
Так, так, Наталі, заходи.
Розташовуйтесь і чекаю вас.
Вау.
Ну що, кавалерка, так як ми говорили, номер тоді не могли вам показати, а зараз вже можемо зробити рум-тур. Тут шафа, тут йде санвузол, фен є, ну, файно. Так, далі. Тут доставили нам е, е, ліжко, тому що ми не знали, скільки приїде е, людей на... Коли ще не було бантика, ну а коли вже ми знали переможців, хто їде, і ми попросили, щоб нам доставили ліжечко для Христ...
Марті.
Марти, для Мартусі. Мартуся буде спати тут, мама з татом буде тут спати, і, і з ними буде Тея маленька спати. Бачу, балкон є.
Вау.
Так, бачите, ну дуже круто. Балкон, ну, щоб ви розуміли, це є самий центр Трускавця. Ви тут виходите, ви зразу в парку, зразу Нафтуся тут є. Ну тут все дуже-дуже легко, тому що це є самий центр Трускавця.
Угу.
Так що ви заселяйтеся. Ми раді, що ви приїхали. Ще у вас є бонус, що ми з вами проводимо один цілий день. Тобто ми їдемо в Східницю, ми цей, але якщо ви голодні зараз, то йдемо їсти чебуреки, якщо ви не проти.
Ні, ми не проти.
Все, погнали на чебуреки, люди з дороги, замучені, голодні, ну і треба нагодувати.
Я просто.
Так що йдемо їсти чебуреки. Так що, кавалерочка, бачите, як я говорю? Не один раз ми бантики роздавали, дуже багато нас, знаєте, хейтило, що то неправда, такого не буває. Кавалерка тут, ну і ніякого, боже, по мені ж мороз іде.
Свята правда.
По мені ж мороз іде, дуже хвилююся. Та нічого немає, якщо ви виграли бантик, то ви обов'язково його отримаєте. Обов'язково. Так що на заселення і на чебуреки. Ти що, спати тут будеш чи що?
Та ми не проти.
Люди добрі, я не можу, знаєте, видно, що моя дитина є.
Порядок?
Ой, прийшла сім'я зла, добре, що ти не розбрала, та й не гнала в ліс. Чекаємо Марту і на заселення.
Пане батон.
Але круто.
Що ви там отримали?
Торт і цукерки.
Тортик. Але ми би разом їли цей тортик.
Ну.
А зараз замість чебуреків.
Але круто, дякую.
Так, то вам домашній мед. Я не знаю, чи ви любите, чи ні, але мусите любити.
Ой, Боже, дякую. Любим. Мед любим.
Дякую, але то лишнє.
Мед ми любимо.
Ну як? Так, тримайте так.
А все.
А то з домашнього, то наша бабця передала, вона дуже
Боже, що ви нам стільки?
Так?
дивиться, каже, діду, що бабця робить? Та хай маю на цілу хату слухає, що робить.
Яй.
Так що, бабусі, щирі, щирі вітання, дякую.
Боже, дуже дякуємо. Дуже дякую.
Але то лишнє.
Слухайте.
Боже мій, пакуночок називається.
Я в шоці.
Боже.
Все, то вам їжте на здоров'я.
Це називається трошечки.
Дякую, дуже дякую.
Дякую, щиро дякую.
Я йду в машину поставлю.
Я в шоці, на, на Моніка, йди.
Давай ту Моніці, Моніка, ходи зі мною.
З...
Тоже по-нашому трошки.
Та бери, ходи зі мною.
То, що по-вашому трошки. Ну, але то ми вам подарки будемо давати в кінці, а ви нам зразу, зразу в подарки не треба було.
Так. Які ще подарки?
Та як? За те, що ми приїхали, їхали.
Так, давай.
Те, але гарні в'язки, правда? Та і якось таке не заб... ну, не забудеться. Якось зразу так теє і теє.
Теєчка.
А зараз йдемо в нашу славнозвісну чебуречну.
Теє,
Ой, там смакота.
Чебуречки.
Там просто смакота.
Чекай, чекай, чекай.
Сонце.
Вона вийшла, вона чийсь скинула, що вона знає, хто один номер другий, та все, вийшла.
У мене вдома два сирники.
Думаю, віконце може. Ну, мені гарно, ще раз зайду. І все, і тоді наступний вже мій номер.
І привіт. Привіт. А? Точно, що ти.
Я по собі голову скоро.
Сьогодні все по повній програмі.
Там морозиво ще.
Іди вибирай собі. Мартусь, біжіть, вибирайте собі.
А? Є?
Біжіть, біжіть.
Там, там буде морозиво шарик.
Біжіть.
Там реально буде морозиво шарик.
Так ми.
Я не
Які мушки, то вже все снак буде. Ой, Боже.
Може, пралка випере.
Ну, то й
А язик що випере?
подивись.
То язик не випере. А Моніка має з собою купальника?
А на все має.
Що ти мені? Ти будеш зі мною купатися в басейні.
Але Арсен чекає вже. Що з пальцем таке?
Так? Ну, привичка. А може ви прийти з нами кожен день?
Привичка? Та клянусь, привичка така.
З вами так добре.
Та ми, надо... ми надоїмо вам.
М-м.
Та як? Так, а ну.
Я вмію надоїдати. Угу.
О, та ти в нас професіонал в тому ділі.
Не повірите, я теж.
Ну, бач?
Я зараз телефон, але ніхто не витягне.
Зустрілися дві подружки.
Та тримай без невдобно.
Я плив.
Хоч би спитати, доки продуктів.
Тоді завтра зідзвонимося з вами.
Так, на телефоні.
Та й вже щось вирішимо.
Що треба, дзвоніть.
Та що треба? І так вже багато всього.
Ну та, та чого? Легше, легше від...
Де Моніка?
А де вона?
Купатися? Що ти плюєш там?
Купатися? Ну.
Що? Що ти плюєш?
Я не хочу.
Я теж не хочу, я вже...
Мама тобі сподобалось, на.
Ні, дай Віталіку, най хто, хто хоче, доїдає, тільки не ми. На телефоні, що треба, телефонуйте.
Так, але тоді. А,
Подивимося, яка погода, та й
Так.
та, вже там
ще цей, та й вирішимо.
Все.
вирішення якось.
Все, дякую, Галь, за сьогоднішній день.
Все, до зустрічі. Так.
Дякую вам, що приїхали.
Вам гарного відпочинку,
Все, до зустрічі.
Дякую.
насолоджуйтеся і беріть все повністю, що можете з Трускавця.
Так.
Так що насолоджуйтесь, ми на телефоні, що
Дякую.
Так.
треба, телефонуйте. Все, па-па.
Все, дякую.
Все, па-па, па-па вам.
Па-па.
Па-па, все, гарного відпочинку.
До зустрічі. Дякую.
Пока.
Все, па-па.
Па-па.
Виходьте завтра.